Так, котята мої, сьогодні я вам хочу представити новинку, яка з'явилася в клініці IMED. А особливо мені хочеться звернутися до вагітних дівчаток, особливо ті, які мають вагітність 10 тижнів, і хочете зробити собі неінвазивний пренатальний тест, який дає можливість виявити багато генетичних патологій, встановити стать плода точно. І він дуже показаний тим вагітним, які в анамнезі мають переривання вагітності, у кого вік перевищує 35 і більше років, ті, хто просто хочуть знати достовірність здоров'я своєї дитини. Тому це дуже на сьогоднішній день дуже крутий, дуже сучасний, дуже легкий тест, який проводиться за кордоном. У нас проводиться лише забір матеріалу, відправляються ці зразки за кордон і результати ми отримуємо через 3 тижні. Є різні варіанти цього тесту, є мінімальний, є максимальний, це все залежить від кількості патологій, на які ми будемо обстежувати. І ще я зіткнулася з такою проблемою, що дуже багато жіночок не знають, що в Білій Церкві є така послуга, і тому багато їдуть на Київ робити цей тест. На сьогоднішній день це не потрібно зробити, потрібно звернутися в клініку IMED, де ми вам завжди всім раді, провести забір матеріалу і чекати результати, і насолоджуватись цим прекрасним станом. Тому всіх вас чекаємо, всім будемо раді.